Доктор історичних наук Павло Гай-Нижник написав надзвичайно цікаву, пізнавальну книжку про гетьмана Павла Петровича Скоропадського і про те, як він прийшов до влади, і про той короткий період часу, коли між 29 квітня 1918 року і 14 грудня 1918 року він перебував при владі, намагався порятувати Україну від цього всього соціалістичного хаосу і якось ввести її в цивілізоване коло народів, врятувати від громадянської війни, від навали радянської Росії, від більшовизму зовні і більшовизму внутрішнього, який у нас тут колядував всередині країни, про що у нас зараз не люблять дуже говорити, у нас більше розповідають про те, що це все прийшло ззовні, десь з-за кордону, а що тут у нас були такі люди, які мало чим відрізнялися від більшовиків, ленінців, а навіть були до них дуже близькі. Про це у нас якось забувають. Ну, от Павло Гай-Нижник про це дуже добре розповідає, зокрема про Центральну Раду, про те, що наскільки це була ліва, все-таки соціалістична, марксистська організація, яка також прагнула переустрою всієї соціальної системи і дуже активно боролася за те, що як же ж зробити Україну такою пролетарською країною трудящих мас, щоб трудящі тут мали повні права, а цих всіх спеціалістів, буржуїв, власників, їх всіх треба десь кудись прибрати в той чи в інший спосіб, не зупиняючись навіть перед терором. Про що розповідає дуже добре і гарно Павло Гай-Нижник в своїй книзі. Книжка дуже така добре видана, ну єдине можна пожаліти, бачите, називається «Два перевороти» 1918 року. Єдине, що шкода, що дуже невеликий наклад і доволі значна ціна. Вона 300 гривень коштує. Тобто така, то це не кожен так собі купить. Ну, але для любителів української історії це дуже така цікава і пізнавальна, корисна книжка. Тому що у нас зараз дуже популярно якийсь такий агеографічний підхід до історії України, особливо в часів революції. У нас якось всі герої виходять. І Центральна Рада, і Павло Петрович Скоропадський, і Симон Васильович Петлюра. Якихось висновків з того, чому ж програли більшовикам, ленінцям, Як же ж так сталося, що вони всі між собою так сильно конфліктували? Чому українці не змогли домовитися? Ну, або принаймні хтось з українців не виявився настільки сильним, щоб придушити всі ці інші течії і щоб воно все йшло в єдиному якомусь руслі, щоб, ну, я не знаю, як національну державу, ну, бодай цивілізацію врятувати на цій території. Ми ж скотилися з більшовиками до рівня, перепрошую, худоби. З цими колгоспами, з поділами майна, з знищенням всього того, що було там цінне, там і, ну, от, у 17-18 роках, коли йшло чорний переділ, і наше трудове українське селянство виганяло панів, нищило панські маєтки, ну так там же ж ніхто не розбирав, а там же ж були і бібліотеки, і колекції картин, ну, але трудовий нарід підірвався, і він вважав, що от треба вирішити питання, якось поділити панську землю, і щоб панів навіть сліду не лишилося на цій території. Ну і так і вирішували. То брали рояль, розбивали, забирали, картини використовували як загородки для свиней і тому подібні різноманітні речі. Ну, нарід у нас дуже талановитий, творчий, він знайде, яким чином це все можна використати. Ну, і от, повертаючись до книжки Павла Нижника, дуже цікаво, він пише про Центральну Раду, що ще на світанку своєї історії весна-літо 1917 року Центральна Рада формувалась переважно соціалістичних партій, організацій та спілок лівого ідеологічного спрямування. В остаточному варіанті з 19 партій, з яких 17 мали виразне соціалістичне спрямування. От знову таки до питання декомунізації. Якщо вже декомунізовувати, то декомунізовувати треба і цих орлів. Це ж теж такі непрості парні, так би мовити. І дуже цікаво він зазначає, що визначати УНР періоду Центральної Ради як парламентську за формою, демократичну за сутністю і соціалістичну за ідейною спрямованістю не зовсім вірно. Парламентського там було дуже мало, тому що їх ніхто не обирав. Ну, треба зазначити, що Павло Нижник пише цю книжку з таким підходом, що Павло Петрович Скоропадський йому подобається. Це от класний дядько, ну, йому не вдалося. Хоча то, що Павло Петрович творив, як він приходив до влади, як йому пропонували німці, а він погоджувався. Ресурсу в нього особливо такого не було. І якось розраховувати на те, що у нього мав бути успіх на цьому всьому тлі, то не дуже й доводиться. Ну, але тим не менше Павло Петрович прийшов, взявся керувати дуже активно, і щось у нього до певної міри навіть виходило. Але от як випливає з книги Павла Нижника, оці всі наші орли соціалістичних партій, Це ж дуже специфічні люди. От Павло Петрович, він же їм, попри те, що він там якось так при підтримці німців, але без великого кровопролиття прийшов до влади у 29 квітня 1918 року, то він же ж їм пропонував брати участь в управлінні. Це чимось нагадує навіть так у нас у 90-х роках, коли Леонід Макарович Кравчук виграв у 1991 році президентські вибори, то він теж пропонував рухівцям, зокрема В'ячеславу Максимовичу Чорноволу, щоб він надав кадри, людей, ідеологію і будувати Україну. Ну, але В'ячеслав Максимович Чорновіл сказав, що ніхера, ми туди не підемо, ви самі розбирайтеся, а ми будемо займатися тим, що ми будемо вас поборювати. Так от, один в один такі самі орли керували у нас і у 1918 році. От вони соціалісти, федералісти, есери, соціал-демократи, Симон Васильович Петлюра, вони всі сказали ж гетьману, що ні, ні, ніяких гетьманів, ми тебе не признаємо, ми будемо самі. Симон Васильович Петлюра задовго до перевороту 13 листопада 1918 року, ще в липні, як переконує Гай-Нижник, вступав в контакти з своїми колегами-соціал-демократами німецькими і німецьким режимом на території України, і переконував, що треба зробити ще один переворот, щоб його, Симона Васильовича, привести до влади, бо він краще буде керувати. Ну, але стосовно краще, то треба відзначити, що, як відзначає Павло Гай-Нижник, що все-таки Петлюра за організаційними здібностями трошки стояв на більш високому рівні, ніж Павло Петрович Скоропадський. Більш такий був організований, більше знаходив можливості, яким чином там, значить, донести свої ідеї до широких мас трудящих, і що, можливо, от якось би там, якщо би Петлюра був, то би воно нам пішло все легше. Ну, але легше воно не пішло, а пішло тяжче. Ну, Павло Петрович — це, звичайно, унікальний дядько, звичайно. Він, я не знаю, як він таку кар'єру генерала зробив. Це, напевно, там за рахунок того, що він такий дуже шляхетної родини, такої все-таки гетьманської, і там предки колись робили кар'єру, і він такий от теж, ну, дуже він так цим всім керував в специфічний спосіб, і бали, і на роботу ходіння, так би мовити, після обіду, і поїздки, і святкування півріччя свого керівництва Україною, коли там уже, вибачте, земля під ногами горить, а Павло Петрович святкує. І коли треба з Антантою зав'язувати якісь стосунки, то він веде якісь там потаємні переговори. Но Тим не менше їде в Берлін в вересні 1918 року. Вже в німців все, їм гаплик, але Павло Петрович їде, зустрічається з кайзером і отримує там підтримку від нього, що от, мовляв, такий там керівник видатний, будеш керувати Україною. І тут повстання, переворот, очолений директорією, на чолі, значить, Симон Васильович Петлюра, Володимир Кирилович Винниченко, які відсувають гетьмана від влади і беруться самі керувати Україною. Ну, все, звичайно, це нічого з цього доброго не виходить, все закінчується дуже трагічно, приходять більшовики і вирішують питання. Цікаво піднімається тема Павлом Гаєм-Нижником стосовно того, чому гетьман пішов в жовтні-листопаді 18-го року на співпрацю з російськими офіцерськими колами, які були широко представлені в Києві. Все-таки знову таки українські патріотичні соціалістичні партії, які, незважаючи на те, що гетьман їм пропонував брати участь в управлінні, займати посади, йти і працювати, то вони казали: ні-ні-ні, ти буржуй, класовий ворог, ти, значить, нам не підходиш. Ну, а куди йому? Йому тиць, миць, ну от він прийшов до російського офіцерства, ну, яке, звичайно, показало себе теж не з кращого боку. Ну, трагічна, насправді, історія. Єдине, що треба ще пригадати, от тут теж так, у нас в українській сучасній історіографії дуже часто присутній сюжет про те, що Булгаков, коли описував гетьмана Павла Петровича Скоропадського у Білій гвардії, то він начебто так познущався над ним, ну, описав не так, як все відбувалося. Ну і от пише книгу людина Павло Гай-Нижник, який доктор історичних наук і знайомий з історичними матеріалами всіма. І він, так би мовити, вже там зі всім розібрався, як і що, і щоб гетьмана, він до гетьмана налаштований позитивно. Книга написана вся, що гетьман хороший, він класний. Фінал книжки. І пише. Значить, після акту відмови від влади Павло Скоропадським і визнання повалення гетьманським урядом Повстанчий революційний комітет о 20 годині 14 грудня призначив Раду комісарів як тимчасову найвищу політичну владу в Києві до прибуття директорії. У ніч з 15 грудня вся столиця України опинилась під владою республіканців. Українська держава у формі гетьманату припинила своє існування. 17 грудня Павло Скоропадський з документами на ім'я Фрідріха Бляхау з забинтованою головою та німецькому однострої з таким маскуванням допоміг німецький військовий лікар Тепер виїхав з Києва у військово-санітарному потязі до Німеччини. Така, я перепрошую, а що ж Булгаков сказав не те?
От, ну, якщо український історик, патріотично налаштований, який до Павла Петровича Скоропадського ставиться з повагою, і він таке пише, то що тоді чекати від, скажімо, людини, яка, ну, м'яко кажучи, не дуже прихильно ставилась до тодішньої української держави в її соціалістичній формі, з її соціалістичними вибриками і тому подібне. Ну, не знаю. А як ви думаєте? От чи міг режим гетьмана Павла Петровича Скоропадського все-таки поєднатися з Симоном Васильовичем Петлюрою і відстояти Україну в боротьбі проти більшовиків? Чи можна було примусити якось українців об'єднатися, незважаючи на те, що вони одні соціалісти, а інші прихильники такої класової системи організації суспільства, що повинні бути там більш і буржуї, і, так би мовити, пролетарі, і різноманітні селяни, ну, люди різних класових прошарків. Чи можна було їх примусити, чи загітувати, чи спокусити боротися за одну українську державу? Чи можна це зробити зараз?